Мы сразу сообщим, и я сообщу в своем
Губернатор Бєлгородської області РФ В'ячеслав Гладков виліз з бомбосховища та заявив, що у Грайворонському окрузі 23 травня триває зачистка, і закликав місцевих жителів не повертатися поки до своїх домівок.
социальном.
Про це він заявив у своєму ранковому зверненні.
По ситуации в Грайворонском округе продолжается зачистка территории Министерством обороны, силовыми структурами. Но возвращаться пока в свои дома, я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо большое, покинули свои жилые дома временно, пока не стоит.
Він також заявив, що в населених пунктах, куди зайшли російські добровольці, є двоє поранених цивільних. Силовики поки що не змогли дійти до них. Загиблих серед мирного населення немає. Нагадаємо, до Бєлгородської області РФ 22 травня зайшли добровольці Легіону «Свобода Росії» та Російського добровольчого корпусу. Своєю метою вони назвали створення демілітаризованої зони вздовж російсько-українського кордону та звільнення РФ від путінського режиму.